Знекровити країну бензоколонку. США та ЄС вирішили позбавити Москву доходів. Чи відмовиться Індія від купівлі російської нафти? Якими санкціями погрожує Трамп та як викручуватиметься Путін? Говоримо про те, що на часі. Мене звати Марія Кагал. Давайте розбиратись. Здається, Дональд Трамп рішуче налаштований знекровити російський бюджет і обкласти санкціями найбільших покупців нафти з РФ. Президент США анонсував підвищення мит на імпорт для Індії, оскільки Нью-Делі продовжує активно торгувати російською нафтою. Тож Білий дім звинувачує Індію у фінансуванні війни проти України.
Індія не лише купує величезні обсяги російської нафти, але й потім значну частину цієї нафти продає на відкритому ринку, отримуючи великі прибутки. Їх не хвилює, скільки людей в Україні гине від російської воєнної машини. Через це я суттєво підвищу мито, яке Індія сплачує США. Дональд Трамп, президент США.
Наскільки будуть підвищені мита, Трамп наразі не уточнює. Нагадаю, 1 серпня Вашингтон вже запровадив 25-відсоткові торгові мита проти Індії. У Білому домі такі дії тоді пояснили торговим дисбалансом між Нью-Делі та Москвою. Дональд Трамп заявив, що для Індії неприйнятно продовжувати фінансування російсько-української війни, купуючи нафту у Москви. Разом зі Сполученими Штатами тиск на Індію останні кілька тижнів посилює і Європа. Напередодні міжнародні ЗМІ повідомляли, що найбільший нафтопереробний завод Індії вже закупив у США, Канади та Україн Близького Сходу 7 мільйонів барелів сирої нафти. Її Нью-Делі планує отримати у вересні. Тобто закупівлі були не лише великими, а й відносно терміновими, якщо порівнювати зі звичайними стандартами компанії. Тим часом американському інформагентству Bloomberg стало відомо, що індійським державним переробникам доручили якнайшвидше розробити плани закупівлі неросійської нафти. Нагадаю, наразі саме Нью-Делі залишається найбільшим у світі покупцем російської нафти, яку Кремль експортує морем. У Нью-Делі критику з боку США та Європи назвали необґрунтованою. МЗС Індії назвало купівлю російської нафти нібито вимушеною необхідністю, що зумовлена ситуацією на світовому нафтовому ринку. До початку Великої війни Росії проти України Індія купувала у РФ лише 2% обсягу нафти. Нині ж частка російської сировини в імпорті Індії вже сягає 35%. У Нью-Делі запевняють, що зблизилися з РФ після того, як у лютому 22-го традиційні постачальники нафти до Індії перенаправили сировину до Європи і США. Нині в Індії запевняють, що закупівля російської нафти гарантує передбачувані і доступні ціни на енергоносії. Водночас чіткої офіційної заяви про те, чи буде Нью-Делі і надалі закуповувати у Москви шалені обсяги нафти, наразі немає. Водночас країни-члени ОПЕК+ уже з вересня планують збільшити щоденний видобуток нафти, повідомляє агентство Reuters. Причини такого рішення – побоювання через імовірні перебої постачання нафтопродуктів з РФ в разі запровадження санкцій Сполученими Штатами. Відомо, що експортери погодились збільшити щоденний видобуток на майже 550 тисяч барелів. Проте ціни на нафту поки залишаються високими.
Замістити російську нафту на ринку можуть три країни Перської затоки. За даними Міжнародного енергетичного агентства, станом на червень Саудівська Аравія мала видобутку 2,3 мільйона барелів на добу. Об'єднані Арабські Емірати мали в своєму розпорядженні резервні потужності в розмірі 900 тисяч барелів, а також Кувейт, який може добувати 600 тисяч відповідно. 565 мільйонів євро. Саме стільки Росія заробляє на продажі газу та нафти щодня. Це дані Центру досліджень енергетики та чистого повітря. Зароблена на чорному золоті валюта – це чверть бюджету країни-агресорки. Хоч нещодавно кошторис довелось таки переписати. Доходи від нафти та газу падають у липні аж на 37% у порівнянні з минулим роком, повідомили в російському Мінфіні. Бо за барель сировини дають $55, а не 70, як планували. Головні покупці в РФ – це Індія та Китай. На них припадає майже 60% обсягів експорту, тому Нью-Делі та Пекін вимагають низької ціни, знаючи, що крім них російську нафту ніхто не купить. У травні Пекін поповнив російську казну майже на 6 мільярдів євро. Ще на 4 з гаком мільярди купила викопного палива Індія. Окрім нафти, це і газ, і вугілля. Ще майже 2 мільярди від Туреччини. Загалом з початку повномасштабної війни Росія заробила на нафті майже 900 мільярдів євро, порахували експерти. Перебуваючи в залежності від торгівлі вуглеводнями, Росія ухвалює рекордний військовий бюджет. Офіційно на 145 мільярдів доларів. Та в українській розвідці вважають, цифра удвічі більша. Насправді 300 мільярдів щороку. Це 68% усього російського бюджету на 25-й рік. Умовно, 2 рублі з трьох Путін витрачає на війну з Україною. Йдеться в матеріалах Українського управління розвідки, яке оприлюднило видання «Дзеркало тижня». Майже половина військового бюджету йде на виробництво та закупівлю озброєння, третина – на утримання і забезпечення ударного угруповання військ, що перебувають в Україні. Йдеться про відновлення втраченої техніки. Решта – гроші на зарплати, форму, харчування і посмертні виплати родичам. Російський бюджет війни не витримає, якщо Америка дотисне Індію і та змушена буде шукати нових постачальників нафти. Чи є у Путіна важелі? Так, запевняють експерти агенції Reuters. Очільник Кремля може перекрити Каспійський нафтопровід КТК, що з'єднує родовища Казахстану з російським узбережжям Чорного моря. Таке вже було. У 2022 році Кремль зупиняв роботу нафтопроводу на кілька днів, як помсту за відмову Казахстану підтримати напад на Україну. Тепер же під ударом можуть опинитися американські нафтові гіганти, власники значної частки нафтопроводу. Це основний маршрут постачання казахської нафти до Європи. І Казахстан шукає нові шляхи в обхід Росії, зокрема через трубопровід Баку-Тбілісі-Джейхан, через який каспійську нафту перекачують у Туреччину. А от Китай вже надіслав чіткий сигнал Дональду Трампу. У Піднебесній заявили, що попри погрози з боку Сполучених Штатів, купувати нафту в Ірану та Росії Пекін не припинить. У МЗС Китаю зазначили, що забезпечують своє енергопостачання у спосіб, що відповідає їхнім національним інтересам. А тому захищати інтереси свого розвитку Пекін готовий навіть попри примус та тиск.
Однак не виключено, що і Нью-Делі, і Пекін все ж змінять свою думку. Посол США при НАТО Мет Вітакер попереджає, якщо 8 серпня РФ не припинить бойові дії в Україні, Вашингтон запровадить нищівні вторинні санкції проти Китаю та Індії.
Putin needs to sell his oil. He's selling it to China, he's selling it to India, he's selling it to Brazil.
Путін продає свою нафту Китаю, Індії, він продає її Бразилії.
And those countries are now going to be subject to some pretty significant impact for them doing business with Russia.
І ці країни тепер зазнають досить значного впливу через те, що вони ведуть бізнес з Росією. І Росія не матиме жодних друзів, вона не матиме жодних торговельних партнерів.
And Russia's not going to have any friends. They're not going to have any trading partners, and their ability to fund this war will end.
Її здатність фінансувати цю війну закінчиться.
So at the end of the day, what we need
Ну а поки ЗСУ запроваджують нафтові санкції за допомогою дронів. На вихідних українські пташки рознесли нафтобазу Роснефті в Адлері. Росіяни чули близько 20 вибухів. В сусідніх аеропортах Сочі та Пскова запровадили план «Ковьор». Летовища зупинили роботу, пасажирів евакуювали в бомбосховища. Та звичайні свідки атаки забули про страх та безпеку. Натовп позбігався на палаюче видовище, а дехто пішов далі і почав записувати милі відео на фоні палаючого НПЗ.
Подари надежду жить, по природе колесить. Вдруг меня морозит звук, передай это вокруг.
Та такий контент в Росії не оцінили. 20-річну авторку та ще двох персонажів з відео розшукали, затримали і склали адмінпротокол. Після відновлення наших ударів по російській нафтопереробній інфраструктурі дронові санкції торкнулися й інших російських НПЗ. Зокрема, на нафтопереробних заводах у Рязані та місті Новокуйбишевськ, що в Самарській області, після успішного візиту українських дронів спалахнули пожежі. Прилетіло настільки вдало, що Рязанському НПЗ довелося майже вдвічі скоротити свої переробні потужності. Нині НПЗ працює лише на одній установці, яка здатна переробляти приблизно 23 тисячі тонн нафти на добу. Після атаки дронів зупинені також ще дві великі нафтопереробні лінії.
Простите, пожалуйста, если я ошибаюсь, но там, видимо, пожар.
На цьому ставимо крапку. Не забувайте поставити вподобайку цьому випуску та підписатись на YouTube канал «Ми Україна».